Вітаю у студії Ірина Павлова. У першому весняному випуску новин Южноукраїнської атомної електростанції мова піде про таке. Чому на атомні електростанції накладаються балансові обмеження, коли в країні не вистачає електроенергії? Як у Києві атомники погоджували колективну угоду та кого обрали головою профспілки «Енергоатому»? Чому ветеринарна служба не радить купувати м'ясо з рук? сімнадцятого лютого в Україні введено надзвичайний стан в енергетиці. Це не відобразилось на населенні, але сповна відчули великі підприємства. Вони вимушені змінювати свої графіки, переводити персонал на роботу в одну зміну. Електроенергії не вистачає, та у той же час для атомної генерації діють балансові обмеження. Чому АЕС не може працювати на повну потужність і як робота атомних електростанцій залежить від інших видів генерації?
В Україні електричну енергію генерують чотири види електростанцій – атомні, теплові, гідро та ті, що працюють на відновлювальних джерелах – вітрі і сонці. За загальною часткою енерговиробництва в країні переважають атомні. Останнім часом вони забезпечували п'ятдесят шість відсотків всієї електроенергії, а минулого тижня ця цифра сягнула шістдесят одного. Усім відомо, що атомна електроенергія найдешевша, теплова коштує вдвічі більше. Енергія вітру та сонця, відповідно, дорожчі у шість та у двадцять разів. Але перевести на атомну генерацію всю енергосистему України неможливо. Вона працює як складний динамічний механізм, у якому кількість електроенергії, вироблена за одиницю часу, має дорівнювати спожитій. Атомні енергоблоки не можуть швидко змінювати потужність, вони спроєктовані для роботи у базовому режимі. Це пов'язано з технологічним процесом використання ядерного палива. Тримати баланс в енергосистемі України диспетчерам вдається за рахунок в основному теплових електростанцій.
По правилам енергоринку теплова генерація повинна забезпечити резерв потужності один мільйон на валу. Тобто це в гарячому резерві повинно обертатися турбіни, працювати котли для того, щоб в будь-який момент, якщо, не дай Бог, звичайно, відбудеться, а цього не можна повністю виключити, відключення мільйонного атомного блоку з будь-яких причин, не має значення. Треба, щоб теплова генерація, ну, миттєво підхопила це і щоб споживачі в енергосистемі не відчули цього відключення. На сьогодні цей мільйон вже не витримується, тому що розвантажили теплову генерацію нижче цього мінімуму, зараз забезпечується десь тільки близько чотирьохсот мегаватт. Треба розуміти, в якому напруженому стані зараз працює енергосистема України.
Теплові електростанції економлять залишки вугілля, бо вже місяць заблоковані залізничні колії, якими постачали паливо антрацитової групи з окупованої території на Донбасі. У той же час атомні енергоблоки розвантажують, щоб можна було маневрувати в енергосистемі. На Южноукраїнській АЕС зараз теж діють обмеження. За вказівкою диспетчера Південної енергосистеми вони складають чотириста п'ятдесят мегаватт.
Загалом з початку року недовиробіток електроенергії через балансові обмеження склав сто сорок вісім з половиною мільйонів кіловат-годин.
Мы вынуждены разгрузиться, чтобы больше нагрузить тепловые станции, которые будут сглаживать эту разницу между вечерним и дневным максимумом.
Крім того, треба враховувати пропускну спроможність ліній електропередач. В Україні хоч і єдина мережа, але перевантаження окремих ділянок допускати не можна, запевняють фахівці.
Мы не можем, так сказать, всю электроэнергию генерировать, скажем, в западной части и давать на восток. Линии не позволяют. Поэтому те станции, которые э, приходится останавливать по э, вопросу, который на востоке происходит, блокирование поставки угля из э, Донбасса, тоже накладывает свою, свою, свою это самое. Поэтому э, рынок и энергосистема должны это все учитывать и регулировать.
Для забезпечення маневрової потужності в Україні побудовані гідроакумулюючі електростанції Дністровська та Ташлицька. У нічні години, коли є надлишок електроенергії, вони споживають її, закачуючи воду до верхньої водойми. У годину пік, коли споживання зростає, скидають цю воду і виробляють енергію для покриття навантаження на енергосистему. Але таких регулюючих потужностей в Україні недостатньо. Тому чим менше можуть виробити теплові станції, тим більше обмежують атомні. На перший погляд – парадокс, але це необхідність для стабільної роботи енергосистеми.
Чтобы работала система, должна быть регулируемая мощность. Регулируемая мощность не может быть на атомной станции, потому что она заранее спроектирована для работы в базовом режиме. Поэтому это база. Сегодня мы вырабатываем шестьдесят один процент от всей электроэнергии, которая потребляется в Украине. А остальная энергия должна быть регулируемая, которая мы не можем регулировать. Значит, это должны быть тепловые станции и, прежде всего, гидроэлектростанции и гидроаккумулирующие, в том числе Ташлык.
В Україні в черговий раз подорожчала електроенергія для населення. Це має бути останнє підвищення згідно з вимогою ем ве еф. Ціна на електрику для українців зросте приблизно на тридцять відсотків. Мешканцям зони спостереження атомних електростанцій кіловати обійдуться дешевше, бо за спожиту електроенергію вони платять з урахуванням тридцятивідсоткової знижки. Для економних споживачів, котрі спалюють до ста кіловат, вартість одного виросте на тринадцять копійок. Для тих, хто споживає більше, ціна кіловата підвищиться на двадцять сім копійок. Для багатодітних сімей, для дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання, тариф буде найнижчим – шістдесят три копійки за кіловат. Такою ж буде ціна кіловата і для мешканців гуртожитків. Вартість електроенергії є складовою тарифів на комунальні послуги, тож опалення, водопостачання та водовідведення, послуги зв'язку, скоріш за все, теж здорожчають. Виграти українці могли б від зниження цін на продукти та товари, бо в їх собівартість закладена менша ціна на електроенергію. З першого січня цього року Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, знизила тариф для енергогенеруючих компаній. Та поки що зменшення цін на промислові товари та харчі невідчутне.
Минулого тижня конференція трудового колективу компанії «Енергоатом» затвердила виконання колективної угоди за дві тисячі шістнадцятий рік та погодила проект документу на наступний період. На профспілковій звітно-виборчій конференції делегати визнали роботу профкому енергокомпанії задовільною та обрали на наступні п'ять років голову організації. Її знову очолив Олексій Лич.
Президент «Енергоатому» Юрій Недашковський у звітній доповіді назвав дві тисячі шістнадцятий роком випробувань. Шість місяців атомникам довелось працювати в умовах заблокованих рахунків компанії. Це призвело до значних проблем з розрахунками за свіже ядерне паливо та придбанням запчастин для ремонту енергоблоків.
В минулому році також значну увагу було приділено посиленню фізичного захисту ядерних об'єктів, їх охороні та обороні, практичному відпрацюванню антитерористичних і протидиверсійних заходів.
Нестабільна робота об'єднаної енергосистеми стала причиною серйозного пошкодження статора-генератора енергоблока номер три Рівненської АЕС, сто п'ять діб його простою у неплановому ремонті і, як наслідок, недовиробітку двох з половиною мільярдів кіловат-годин електроенергії.
Найважливішою при цьому була допомога матеріально-технічного оснащення військових частин, які забезпечують фізичну захищеність атомних електростанцій.
Крім того, перші сім місяців «Енергоатом» працював в умовах балансових обмежень з боку енергосистеми.
Проєкт безпеки минулого
З цієї причини недовиробіток електроенергії склав ще дві цілих шість десятих мільярдів кіловат-годин. Протягом року продовжувала накопичуватись заборгованість енергоринку перед НАЕК «Енергоатом», і на сьогодні вона перевищує тринадцять мільярдів гривень. Фінансовий план компанії було затверджено лише в грудні, і це не давало можливості протягом року повноцінно здійснювати виробничу та інвестиційну діяльність. Але попри все, трудовий колектив продовжував працювати професійно і самовіддано, забезпечуючи енергетичну стабільність держави. Серед досягнень минулого року очільник «Енергоатому» назвав продовження на десять років терміну експлуатації першого і другого енергоблоків Запорізької АЕС. На Хмельницькій та на Рівненській електростанціях завершена робота з реконструкції відкритих розподільчих споруд на сімсот п'ятдесят кіловольт, що дозволило зняти обмеження на видачу потужності цих електростанцій. На фінальній стадії перебувають роботи за проектом розширення відкритого розподільчого пристрою і на Запорізькій АЕС. Протягом дві тисячі шістнадцятого року було забезпечено постачання свіжого та вивезення відпрацьованого ядерного палива у необхідній кількості, зазначив Юрій Недашковський. З компанії «ТВЕЛ» надійшло дванадцять партій свіжого палива та п'ять виробництва «Вестінгаус». Наразі паливні збірки альтернативного постачальника використовуються вже на трьох енергоблоках. «Енергоатом» першим в Україні сертифікував свою систему управління за трьома міжнародними стандартами з якості, екології та гігієни і безпеки праці.
Особливе місце у нас посідав проєкт будівництва централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. На початку листопада минулого року колегія Держатомрегулювання підтвердила, що проєкт ЦВЯП відповідає вимогам з ядерної та радіаційної безпеки, і завдяки оформленню в установленому порядку земельних ділянок, да, із значним запізненням, з серйозним супротивом і різних політичних спекулятивних організацій, політиків і всього іншого, Тим не менше, ми змогли відвести земельні ділянки для спорудження ЦВЯП. Ми нарешті розпочали комплексну реконструкцію системи технічного водопостачання Южноукраїнської атомної електростанції. Цей проект передбачає спорудження п'яти бризкальних басейнів, значить, комплексу споруд для заповнення і підживлення водойми охолоджувача, а також струмонеспрямовуючі споруди в акваторії водосховища.
Навіть у складних фінансових умовах адміністрація енергокомпанії намагалась дотримуватись усіх зобов'язань перед трудовим колективом. Персонал працював в умовах повної зайнятості, заробітна плата виплачувалась вчасно. Щоправда, розділи охорона праці та деякі соціальні зобов'язання виконані частково.
Одним із найболючіших питань, шановні колеги, для всіх нас залишається питання передачі житла. Це двісті тридцять квартир два роки тому, які ми вручили ключі працівникам атомних станцій. На жаль, я повинен знову ж таки в черговий раз розписатися, компанія не може реалізувати це житло, поки не будуть прийняті зміни до законодавства. Що стосується будівництва житла, то втішних перспектив на сьогодні у нас також немає. Про це треба чесно казати, тому що інвестиційною програмою НАЕК «Енергоатом», схваленою ен ка ер ка пе на поточний, на шістнадцятий рік за рахунок тарифу на будівництво житла не передбачено.
Та найбільше атомників хвилює питання майбутньої корпоратизації НАЕК «Енергоатом». Минулого року не вдалося прийняти проект закону, який би врахував усі зауваження та пропозиції представників атомної галузі. Проте було зроблено все для того, щоб поставити процес корпоратизації під міжнародний контроль, зокрема Є Б Р Р. На сьогодні урядового рішення про проведення корпоратизації ще немає, та згідно з кредитною угодою обрано консультанта для проведення цього процесу.
Нам не вдалося провести той закон, який ми разом обговорювали в колективах, проект закону, який ми разом обговорювали в колективах попередні роки, який враховував всі наші там застереження, зауваження, мав змогу врахувати там, <clears throat> був достатньо гнучким з усіх точок зору. Але нам вдалося поставити цей контроль, процес корпоратизації під міжнародний контроль, під цивілізований контроль з боку Європейського банку реконструкції і розвитку. І таким чином я впевнений, що в процесі корпоратизації не буде всіх тих негараздів і недоліків, які були в нашій державі при аналогічній корпоратизації інших великих державних компаній.
Президент «Енергоатому» звернув увагу на те, що сьогоднішній порядок перетворення державного підприємства в акціонерне товариство не передбачає участі представників профспілки. Цього не можна допустити, тому керівництво НАЕК «Енергоатом» наполягатиме на включенні до складу комісії з корпоратизації представників профкому. У свою чергу голова первинної профспілкової організації «Енергоатому» Олексій Лич відзначив, що у дві тисячі шістнадцятому році умови виконання колдоговору були надзвичайно складними. Довелось двічі виступати з акціями протесту проти заблокованих рахунків компанії. Зараз продовжуються нападки на «Енергоатом» з боку так званих псевдофахівців.
Вони якраз все робили для того, щоб паралізувати роботу компанії. І їхнє головне завдання, яке вони для себе визначили і у всіх листах, і на президента України, і на уряд України, вони чітко визначають.
Негайне відсторонення всіх керівників компанії від займаних посад, проведення реорганізації НАЕК «Енергоатом», ну і з подальшими діями про призначення на посади тих людей, яких вони визначають. Я думаю, що ви сьогодні надасте таке доручення профспілковому комітету НАЕК «Енергоатом» щодо максимально прийняття максимальних та проведення максимальних дій щодо захисту трудових колективів та наших керівників від посягань отаких лжепатріотів. Я думаю, що це відбудеться, і ви таке завдання дасте профспілковому комітету НАЕК «Енергоатом». Якщо брати по, в цілому по виконанню колективного договору, то я б сказав, що дійсно максимальні зусилля, які були приложені до, до цього, як хтось говорить про те, що не виконаний колективний договір іменно в питаннях одноразових виплат пенсіонерів, я хочу сказати, що він виконаний. Так, трошки відбулася затримка, але слава Богу, що нам вдалося вирішити це питання, і пенсіонери отримали е, ті виплати, які потрібно було отримати.
Нагальними на сьогодні є питання врегулювання розподілу персоналу на промисловий і непромисловий. Спостерігається невідповідність не лише між атомними станціями, а й у їхніх підрозділах. За однакову роботу працівники отримують різну зарплату лише тому, що належать до різних груп. Делегати конференції доручили профспілковому комітету вивчити це питання. Дали завдання опрацювати можливість утримання медичних служб у складі відокремлених підрозділів компанії, оскільки спеціалізовані медичні частини перестануть існувати, бо реформування медицини передбачає створення госпітальних округів. Голова Атомпрофспілки Валерій Матов подякував усім за активну роботу у відстоюванні прав на пільгову пенсію за так званими першим і другим списками. Атомна галузь, яка спочатку взагалі не увійшла до переліку шкідливих професій, тепер у них поновлена. Документ вже підписано у Міністерстві юстиції. Делегати конференції затвердили звіти президента «Енергоатому» та голови профкому енергокомпанії та провели вибори. Головою профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом» на наступні п'ять років одноголосно обрали Олексія Лича. На завершення конференції найактивнішим профспілковим діячам були вручені грамоти за активну позицію у відстоюванні прав працівників енергокомпанії. А двадцять восьмого лютого президент енергокомпанії Юрій Недашковський та голова профспілкової організації Олексій Лич підписали колективну угоду вже на дві тисячі сімнадцятий рік.
Працівники Южноукраїнської атомної електростанції відтепер лікуватимуться у комунальній установі «Южноукраїнська міська лікарня». Саме таку назву з першого березня носить спеціалізована медико-санітарна частина номер два. Як пояснили в управлінні соціального захисту населення, охорони здоров'я та праці, до виконання обов'язків головного лікаря у новоствореному закладі приступив Микола Самойленко. Раніше він завідував стоматологічним відділенням. Чи позначаться новації на якості обслуговування населення, покаже час. Щодо атомників, то їм обіцяють зберегти досягнутий рівень медичної допомоги. Про це говорили на традиційній підсумковій нараді, що відбулася цього тижня.
Аналіз якості надання лікувально-профілактичної допомоги працівникам Южноукраїнської АЕС у дві тисячі шістнадцятому році. Таким було перше питання, з якого почали свою нараду члени медичної ради. За словами завідуючої цеховим терапевтичним відділенням, минулого року чисельність працівників підприємства склала шість тисяч дев'ятсот сорок вісім осіб. З них майже п'ять тисяч пройшли профілактичний медичний огляд.
Из года в год у нас проходят медосмотры. Э, Максимально стараемся охватить всех. Это сто процентов охватываются работники профосмотрами. При профосмотре мы выявляем серьезные заболевания, такие как онкологические заболевания, инфаркты, э, пневмонии, заболевания желудочно-кишечного тракта. Хочется м, нацелить всех. Э, Одно и самое главное – это наша задача. Ежегодно проходим флюорографическое обследование. При возникновении каких-либо заболеваний или непонятных э, симптомов, которые возникают в организме, э, желательно прийти вовремя к врачу.
Тетяна Феофентова так говорить недаремно, адже вважати себе цілковито здоровим може лише кожен двадцять п'ятий працівник підприємства. Ось і минулого року десять відсотків з тих, хто проходив медогляд, вперше з'ясували, що мають проблеми зі здоров'ям. Лікарі переважно діагностували захворювання системи кровообігу та шлунку. Також під час профоглядів у шести атомників вдалося вчасно помітити онкологію, в одного туберкульоз. Аби лікуватися, потрібні чималі кошти. В такому випадку в нагоді стає страхова медицина.
Медицинское страхование показало свою результативность. Мы научились, мы повысили культуру в этой работе, мы поняли, для чего страховка. Э, Научились понимать, что не может страховка все закрывать, меньше конфликтов стало. В этом году возрос процент застрахованных до семидесяти одного, от шестидесяти четырёх практически. Поэтому э, я думаю, что мы на правильном пути, и мы будем тоже делать все, чтобы страховые компании э, выполнили то, э, и в- на что мы надеемся, и выполнили все условия своих договоров.
Як зазначили лікарі, у порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим минулого року атомники частіше брали лікарняний. На показник, зокрема, вплинув сплеск гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Відновлювали здоров'я в стаціонарі сімсот вісімнадцять працівників підприємства. Нині є сто вісімдесят п'ять ліжкомісць. І це є оптимальною кількістю для южноукраїнської лікарні.
Управление охраны здоровья в две тысячи шестнадцатом году инициировало сокращение коек в нашей медико-санитарной части до ста тридцати. Но при активной поддержке генерального директора, депутата областного совета Лесниченко Владимира Анатольевича, а также очень активной позиции начальника отдела охраны здоровья Хмелевской Галины Викторовны, сто восемьдесят пять коек сохранены в структуре медико-санитарной части. И показатели работы стационара в две тысячи шестнадцатом году говорят о том, что это оптимальное количество коек, которое нам необходимо для Оказание качественной стационарной помощи жителям нашего города, в том числе и работникам Южноукраинской АЭС.
Атомна станція ніколи не ділила проблеми на свої та міські, тож націлена й надалі допомагати лікарні. Однак діяти завжди потрібно лише разом, зазначив голова профспілкового комітету Южноукраїнської АЕС Сергій Снітков.
Профсоюз, как Южноукраинской атомной станции, так и Атомпрофсоюза в целом, он готов идти вместе с вами. Куда вы нас направите, туда мы и пойдем. Но единственное, должна быть четкая стратегия, которая на любом уровне, и мы должны вместе с вами ее отстаивать.
На завершення атомники подякували усьому медичному персоналу Южноукраїнської міської лікарні за роботу, а також висловили сподівання, що рівень обслуговування буде лише покращуватися. Державна ветслужба застерігає южноукраїнців не купувати м'ясо на вулиці. Рекомендують віддавати перевагу продукції, яка пропонується у магазинах та на ринку. Села Братського та Арбузинського районів увійшли до зони спалаху африканської чуми. Встановлено карантин у двадцяти п'яти населених пунктах. Але попри заборону, люди з сіл привозять свинину до міста і торгують продукцію просто неба. Африканська чума – смертельно небезпечне захворювання, яке швидко поширюється і вражає свиняче поголів'я на відстані до десяти кілометрів. Люди африканською чумою не хворіють, але купувати неперевірене м'ясо без відповідних довідок – це великий ризик. Продукти з асфальту можуть викликати кишкові захворювання та сильні харчові отруєння. Депутати Костянтинівської селищної ради, а також Богданівської та Іванівської сільських рад підписали офіційне звернення до своїх колег із Южноукраїнська з проханням винести на сесію питання про об'єднання громад. Їх підтримали присутні на зустрічі депутати міської ради, а також небайдужі мешканці.
Процес утворення нової територіальної громади з центром в Южноукраїнську розпочався ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Більшу частину шляху вже пройшли. Проводились зустрічі з мешканцями стосовно приєднання до Южноукраїнська сусідської Костянтинівки, готувались проекти рішень. Передостаннім кроком було схвалення рішення про об'єднання у Миколаївській облдержадміністрації.
Розпорядженням голови Миколаївської державної обласної адміністрації номер двісті п'ятдесят Р було затверджено даний висновок, і в якому сказано, що проекти рішень відповідають нормам законодавства, будь ласка, об'єднуйтесь. І це все було, ці всі документи були направлені до Южноукраїнської міської ради. На жаль, станом на сьогоднішній день, на третє березня дві тисячі сімнадцятого року, норми закону чомусь не виконуються посадовими особами Южноукраїнської міської ради. І на протязі півтора року Южноукраїнська міська рада, ну, її посадові особи, не вчинили жодного кроку Щодо об'єднання територіальних громад.
Сьогодні питання лише за депутатами Южноукраїнської міської ради, але остаточне рішення ще не прийняте. Микола Коляда, який очолює Костянтинівську селищну раду, каже, що неодноразово звертався до мера Южноукраїнська з проханням дати остаточну відповідь. Сільські голови Арбузинського району заручилися підтримкою в області. В кінці лютого була зустріч з головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. Їй розповіли, що Костянтинівська та Южноукраїнська громади за об'єднання, але процес гальмується. Тож сільські голови вирішили виступити з ініціативою та організувати на території Южноукраїнська обговорення перспектив об'єднання в одну громаду. Під час зустрічі вони зазначили, що йдуть на об'єднання не з пустими руками. У сусідів є землі і збалансовані бюджети, що підтвердив і голова Арбузинської районної ради.
Те, що говорять, що немає землі, це від лукавого. Земля, як ви вже чули, порядка дванадцяти тисяч обробляється, получається продукція, платиться заробітна плата, платяться податки. Це все фіксується, і сьогодні йдуть хороші кошти, йдуть в місцевий бюджет.
На території Костянтинівки, Богданівки та Іванівки мешкає багато людей, які будували місто енергетиків та атомну станцію, або ж зараз працюють в Южноукраїнську. Тож вони хочуть об'єднання і просять сільських голів ще раз закликати мера міста енергетиків та депутатів до діалогу і прийняття остаточного рішення.
Звернення до е, депутатів е, городського совета Южноукраїнська для того, щоб вони дали нам на- да, ви- внесли в е, протокол рішень на сесію, е, чи приймають вони нашу громаду, чи не приймають. Нам треба оцей результат, тому що громада до мене йде і питає, коли, Микола Володимирович, ви нас обманюєте, ви йшли на вибори, ви були отакі, а сьогодні ви поміняли своє мнення. О, але я своє мнення не поміняв, я сьогодні стою з громадою.
За словами Миколи Коляди, сільські голови готові йти до кінця, адже об'єднання громад – це веління часу, вимога від держави і бажання людей.
У міській галереї «Гарт» відкрилася виставка робіт Зіновія Кравця. Минулого року южноукраїнський художник та скульптор передчасно пішов з життя. Однак у спадок залишив чимало своїх робіт. Найбільш відомими серед городян є наскельний ансамбль «Покрова Пресвятої Богородиці» і «Козак на коні», який було виконано у співавторстві з Владиславом Ачкасовим, та фігура «Козацький шлях», що розташована у парку скульптур. На вернісажі, що триває у ці дні, можна побачити й інші роботи митця. Галерея «Гарт» також дітище Зіновія Кравця. Він був одним з п'яти її засновників. Друзі митця розповідають, за життя персональних виставок южноукраїнського художника відбулося небагато. Роботи, які відібрали нині, лише невеличка частина його творчого доробку. Відвідувачі можуть побачити більше тридцяти картин.
Эта часть картин э, находится еще в семье, мы не брали композиционные, там многие вещи, потому что они есть с таким сложным смыслом философским. Не, мы брали только в основном где-то средний и последний период.
Хорошие работы начального периода, содержащие абстракцию, символизм, море положительных таких символов. Но, к сожалению, они большей частью разошлись.
Усі картини виконані мастихіном. Це спеціальна лопатка з вигнутою ручкою, яка дає можливість накладати фарби густим шаром. Куратор галереї каже, ця техніка вдавалась Зиновію Кравцю найкраще. Однак, за словами друзів, сам художник вважав себе більше скульптором, аніж живописцем. Тож окрема частина виставки відведена роботам з дерева. Їх у галереї вісім.
Он и художник, и скульптор. Я бы не раз- он, и его скульптуры, они не живописны. А его живопись, она не скульптурна. Это какие-то разные вариации. Он искал ответы на какие-то вопросы и, и в живописи, и в скульптуре.
У каждого скульптора есть какая-то своя манера. Вот Женя в скульптуре, он именно сторонник пластичных решений. Он хорошо чувствовал дерево, он его видел, он его буквально всю энергетику свою передавал в это дерево. Вот вы можете посмотреть качество обработки. Это высочайшее. Не каждый скульптур, не каждый скульптор может похвастаться таким качеством полировки и доведения до совершенства каждой детали.
Виставку назвали «Закоханий в життя». Саме таким був Зіновій Іванович. Охарактеризувати його декількома словами не можна, зазначає Сергій Колпаков. Художник був людиною широкої душі, в якій найбільше місця займали любов до природи і людей. Зіновій Кравець любив працювати з дітьми, а малеча любила вчитися в нього. В місцевій галереї навіть планували зробити окрему виставку таких робіт. Нині представлено три картини, які дід Зіновій намалював у співавторстві з власними онуками. Ще один план залишився невтіленим в життя.
Он хотел отдельную мастерскую, отдельно где-то на природе, в общение от шума, от городского шума, от суеты.
У час, коли ми завітали до галереї, відвідувачів було небагато. Хтось дізнався про художника вперше, дехто прийшов не випадково. Однак усі говорили про нього в теперішньому часі, адже роботи Зіновія Кравця продовжують жити і дарувати людям яскраві враження.
Просто я зашла посмотреть, потому что я видела его рисунки. Мне очень это нравится. Как-то не, нестандартно как-то рисует он, рисовал вернее. Поэтому я сюда зашла посмотреть. Мне очень интересно это.
Відвідати виставку в галереї «Гарт» можна з десятої до дванадцятої та з шістнадцятої до дев'ятнадцятої щоденно. Згорнуть її сьомого березня, в день, коли Зіновій Кравець пішов з життя.
Южноукраїнка Катерина Філатова успішно виступила на всеукраїнському вокальному шоу «Голос країни». Дівчина виконала пісню Макса Фадєєва «Танці на склі». З команди зіркових тренерів до неї звернув увагу Потап. Оцінила потенціал Катерини Філатової і Тіна Кароль. Вона відзначила щирість вокалістки. Зараз Катерина Філатова працює педагогом, навчає співу дітей віком від п'яти років. Мріє реалізуватися як артистка. Останній сюжет нашої програми ще раз доводить: потенціал у Южноукраїнська великий. Тож все залежить тільки від нас. До побачення.